Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників. Мене звати Владислава Марчук, я керую відділом навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні ділитися своїм досвідом та своєю історією успіху прийшла до нас випускниця курсу дизайн Анастасія Власова. Анастасія, привіт!
Привіт!
Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш і яку посаду обіймаєш?
Я працюю у невеличкій ай ті-компанії, ми позиціонуємося як веб-студія. Я займаю посаду ю ай ю екс дизайнера. Ми е, на даний момент розширюємося і поки що у офісі я працюю, але надалі ми плануємо вже там дистанційно.
Угу, угу, я зрозуміла. Ну, слухай, попрацювати в офісі – це також е, класно на старті, коли є така можливість, для того, щоб ближче познайомитися з командою, так? А потім вже можна йти на віддалену роботу, сто відсотків.
Я так і хотіла насправді, тому що зараз дуже багато було вакансій саме віддалених, і коли я побачила, що є можливість офіс за п'ятнадцять хвилин від мого дому пішки, і ну, мені дуже пощастило, і я така, ну клас, все, я подаюсь.
О,
От.
класно, ще й так близько. Давай з тобою поговоримо про англійську мову у сфері ай ті, і от опираючись на твій досвід, чи дуже часто в компанії в себе ти використовуєш англійську мову?
Моя думка, що англійська мова, вона важлива, в принципі. <laughs> Тут вже не важливо навіть в якій сфері, тому що, знаючи англійську мову, у нас більше якби якихось гарантій, можливостей при потребі змінити місце розташування там чи місце роботи. Все-таки десь вісімдесят-дев'яносто відсотків компаній, вони хочуть, щоб ви знали англійську мову. Це в більшості достатньо хоча б рівня intermediate, upper intermediate. У мене такої проблеми не було. У мене взагалі не питали за англійську мову, тому що у нас специфіка в тому, що я напряму з замовниками не спілкуюсь майже, ну, в деяких випадках буває так.
Угу.
Тому на даний момент мені це було, в принципі, не потрібно. Але у нас вже є розмови про те, що все-таки вдосконалювати англійську ми будемо, і у нас якісь є плани на майбутнє, компанії хочуть розвиватися.
Розкажи, будь ласка, про етап проходження співбесід. Скільки в загальному в тебе співбесід було, якщо зараз згадаєш, ну хоча б орієнтовно, і скільки етапів вони проходять, що тобі запам'яталося під час проходження?
Якщо вважати за повноцінну співбесіду, таку, яка вже ти спілкуєшся якби з ейч ар, то в мене їх було не так багато, тому що здебільшого все закінчувалось на моменті тестового завдання.
Угу.
Ви пишете рекомендаційний лист, надсилаєте своє портфоліо, вам надають далі або тестове завдання, або відразу пропонують поговорити, поспілкуватися і, ну, якби назначають якусь дату на саме інтерв'ю. Без тесту. У мене теж таке було, що, в принципі, тестового завдання як такого не було, просто відразу етап е, обговорення.
Перші рази я просто робила настільки банальні помилки, про які я, в принципі, знала. Ну, там, наприклад, могла, думаючи, що це просто тестове завдання, не зробити якийсь там важливий етап. Наприклад, просто не обгорнути в компонент щось там, ну, чи якусь таку дрібничку зробити, яку я, по суті, вмію робити, але просто, ну, це ж, це ж тестове просто, це ж, ну, коротше, не дуже могла віднестись до цього дуже прям з такою прям відповідальністю, як до чогось важливого, бо думала, що це якийсь такий етап.
Мгм. Мгм.
Ну, наступний етап – це спілкування з ейч ар може бути, а може відразу бути з керівником. Таке теж е, бувало. В залежності від того, наскільки масштабна компанія, теж обговорюються якісь загальні питання про досвід роботи. Вони дивляться портфоліо, яке я скинула, і можуть розпитувати по ньому деталі.
Зрозуміла. А от як ти вважаєш, як ти відчула з співбесід, софт-скіли важливі для кандидатів чи ні?
На співбесіді про них дуже гостро не розмовляють. Так, ейч ар все-таки, коли стосовно софт-скілів, він просто сам собі робить висновки, просто спілкуючись з вами. Тому тут вже на цьому етапі важливо показати, що ви комунікабельна людина, як мінімум, і розказуючи про себе якісь речі, показати, що у вас там є досвід роботи в команді, тому що робота в команді – це основна специфіка роботи на якійсь великій компанії. Мають бути здібності до спілкування, тому що, працюючи над якимось проектом, ми працюємо не самі, нам потрібно співпрацювати із девелоперами, і з сейлами, і там, ну, з багатьма людьми різними, і потрібно всім пояснити свою точку зору, чому ми вибрали такий шлях, а не такий, запитати, чи вони можуть, в принципі, це втілити в життя. Буває, з девелоперами такі питання виникають.
Сто відсотків погоджуюся, вміти обґрунтувати свою думку, тобто не просто я так хочу, а це має за собою щось тягти, чому саме так. Тобто тут я сто відсотків погоджуюся, саме в команді софт-скіли надзвичайно важливі. Анастасія, а які ти можеш дати поради студентам, які зараз перебувають на етапі співбесід, як до них готуватися?
По-перше, потрібно обов'язково дізнатися інформацію про компанію, на яку ви йдете на співбесіду. Тому кожна компанія має свою специфіку якусь. От ви дивитесь сайт компанії, ви вже, в принципі, бачите атмосферу цієї компанії, чим вона, в принципі, займається, які в неї проекти. І часто там можуть бути якісь дописи про їхню внутрішню таку роботу, як вони в цілому з колективом працюють. А, ну і, звичайно, відгуки. Відгуки в інтернеті треба теж читати, тому що від колишніх працівників, які звільнилися, навіть відгуки від клієнтів часом допомагають, тому що коли питають про роботу в команді, ми вже бачимо, ага, вони не просто працюють в команді, вони там ще займаються тімбілдингом, вони прям дуже активні такі, Значить, я покажу себе як активна особистість, що я люблю всякі двіжухи, ну, наприклад. А є такі більш холодні компанії, такі консервативні, <laughs> і вже теж треба розуміти, що я маю показати себе як серйозна людина, яка в першу чергу думає там за результат і не відволікається. І там. Ну, є така специфіка, що ми просто вже атмосферу переймаємо, бачимо, куди ми йдемо.
Анастасія, хочу в тебе на завершення попросити дати три найважливіші поради, на твою думку, для наших студентів, е, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися.
Що, по-перше, потрібно спілкуватися з вмотивованими людьми. У нас на курсах дуже багато відразу людей потік, і багато з ким знайомишся, це дуже важливо потім з ними підтримувати контакт і спілкуватися, тому що кожен знає, що він хоче, ну, майже кожен. І ми до чогось йдемо, ми спілкуємося, знаходимо однодумців, і це дуже е, тримає потім. Ми одне одному якби не дозволяємо закінчити передчасно цей шлях, тому що ми одне одного мотивуємо, хочемо ми того чи ні, е, надихаємо.
Угу.
Друге, потрібно бути впевненому у собі і в своїх силах, тому що завжди є такі моменти, які заставляють нас задуматися, що ми десь щось не то робимо, або ми якісь не такі, або там опускається самооцінка, таке дуже часто буває. Але потрібно підтримувати свою впевненість в собі, собі постійно говорити, що ми, ну, я можу краще, я можу більше, тому що воно насправді так і є, немає зовсім нічого такого, що людина не може зробити. Друге питання просто, чи настільки людина цього хоче.
Угу.
Тому потрібно завжди бути впевненим у своїх силах, що ми все можемо зробити, і навіть коли щось не виходить, просто потрібно зробити ще раз спробую, і тоді вже все вийде. Третя порада – розвиватися. Я думаю, що в цьому плані це не, не тільки розвиток у дизайні, це, в принципі, розвиток як особистості дуже важливий.
Угу.
Я, наприклад, як людина творча в цілому. Я картини малюю, співаю, на гітарі граю.
Угу.
Тобто, ну, це мій йде розвиток в інших сферах. Він, по-перше, не дає мені вигоріти в одній цій сфері, по-друге, це мене наповнює чимось, і в мене є далі ресурс щось творити і давати у світ. Завжди, в принципі, потрібно людей знаходити тих, яким ти хочеш бути сам. От, спілкуючись з ними, ти просто будеш розуміти, що ну, це реально от, досягти от таких якихось вищих результатів.
Дуже влучно, Анастасія, погоджуюся з кожною порадою, з тим, що ти на завершення сказала. Дійсно дуже важливе оточення, дійсно дуже важливо розвиватися, шукати собі якісь нові заняття. Якщо ви не знаєте, з чого розпочати, почніть із чогось нового, далі діло піде. От, тому це дуже влучні поради. Дуже дякую тобі за те, що ти сьогодні прийшла, поділилася своїм досвідом, розказала свою історію успіху. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки цьому відео, пишіть у коментарях, якщо були корисні поради Анастасії. І пам'ятайте про те, що ви можете все, на що наважитесь. До нових зустрічей!